Короче, веде чітко. Майже йдемо по тим самим лініям, що типа це. Ну, тоді у нас спутники гуляли, і все хорошо. Короче, вот так, ну красота, красота. Красотища. Короче, компот іде в дію, блін, все нормально. Чекай, бо тільки знімати почав, сразу почав віляти, блін. Віляльщик, главное. Короче, красота, дивіться. Красиво. Фари треба підняти трошки. Бо, наверное, десь обтрусили. В принципі, ще видно. Не так уж пізно. Сонечко вже сіло. Я думаю, зараз півгодинки ми закриємо вже ячмінь. Вже заканчуємо, получается, пшеничку. Вообще чотенько. Чотенько, чотенько. І веде чотенько. Перекриваємо, все нормально. Трошки навіляли в прошлый раз. Все зараз йде. Так, все. Я ставимо лайки, не забуваємо підписуватись. Ми працюємо, не здаємося. Сіємося, кропимо, коротше. Зараз це покропимо, досіємося і потім переходимо на кропіння сої. У мене тут просто зараз клинчиком іде і посадка, і з горбочка, блядь, М Т З, і зараз ще роса, походу. Земля дуже сира, бо вчора був дуже сильний дощ. Може занести. Так що всі ставимо лайки, виключаюсь, бо треба тут дуже пильним бути. Всім пока.